Ну, рухаємося далі. Росіяни обстріляли литовське почесне консульство у місті Херсон. Наслідки показав міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будрис. Він зазначив, що таке новорічне привітання передала Росія і закликала надати Україні більше засобів протиповітряної оборони та інших можливостей для перемоги.
Юрій СОБОЛЕВСЬКИЙ з нами на прямому зв'язку. Це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітання вам в прямому ефірі. Добрий день.
Доброго дня.
Вітаю вас, друзі.
Пане Юрію, роз'ясніть, будь ласка, а литовське консульство у Херсоні, воно, ну, почесне консульство, там персонал якийсь перебуває на регулярній основі? Чи це просто офіс, який час від часу може працювати? Чому він став, ну це вже наступне питання, чому він став об'єктом якраз обстрілу з боку росіян?
Ну, за моєю інформацією, під час обстрілу, на щастя, там не було постраждалих. Взагалі, Херсонщина має тісні зв'язків з Литвою, і нас і до повномасштабного вторгнення регулярно відвідували посадові особи з цієї держави, голова Сейму і депутати Сейму, і, тобто зв'язки культурні між Україною та Литвою, між Херсонщиною і Литвою, вони завжди були. Те, що ворог здійснив черговий терористичний акт, ну це вже, знаєте, нормальна така практика. На жаль, не мають вони червоних ліній, вони відпрацьовують по житловій забудові, як по військовим цілям. Так само, як і, на жаль, продовжується полювання за цивільними за допомогою дронів на території фактично 10-15 кілометрів від Дніпра по всьому правобережжю.
Ну, власне, зрозуміти, що саме литовське консульство було ціллю росіян. Чи можемо ми так сказати сьогодні?
Ну, це важко про це на 100% стверджувати, але враховуючи те, що певний період і Херсон був під тимчасовою окупацією, тобто інформація про розміщення, де що в нас розміщувалось, у росіян, безумовно, була. І інформація про те, що там розташоване це почесне консульство, так само вони зобов'язані були мати. Але вогонь відкривали, і це не перше влучення, насправді, в цей будинок. В цей раз просто безпосередньо в прильот по офісу, там, де було консульство.
Угу.
Пане Юрію, чи, можливо, ви володієте інформацією, чи існують якісь ознаки накопичення сил та резервів з боку противника для того, щоб спробувати здійснювати, я не кажу операції з наступу, а хоча б якісь дії диверсійно-розвідувальні, так, в напрямку Херсона? І, зокрема, от ми мали приклади минулого тижня з приводу Антонівського мосту, але чи повторюються ці спроби, як ви от взаємодієте, чи отримуєте ви таку інформацію?
Ну, насправді, подібна активність з боку ворога, вона є постійною. Час від часу вони намагаються зробити такий невеликий десант своїх ДРГ. Їх своєчасно Збройні сили виявляють і знищують, як правило, ще коли вони на воді. Стосовно накопичення, ну, зараз немає інформації про якісь, ну, дуже суттєві зміни по особовому складу, по кількості, по техніці. Звичайно, там є ротації, є приміщення, але тут потрібно довіряти інформацію виключно від наших Збройних сил, тому що тільки вони, тільки наша військова розвідка, вони мають об'єктивну інформацію по всьому напрямку, да? Тому що в деяких випадках ротацію можна прийняти за якесь там посилення, накопичення, а це не відповідає дійсності. Зараз немає такої інформації, щоб вони там суттєво збільшували ресурси на нашому напрямку.
Чи відбувається мобілізація на тимчасово окупованій території Херсонщини?
Не зовсім мобілізація, дуже сильно зараз вони тиснуть переважно на людей, на чоловіків, скажімо так, з маргінальної частини суспільства, для того, щоб вони укладали контракти з Збройними силами Російської Федерації. Є інформація, що до цього залучений активно зараз слідчий комітет, який фактично порушує кримінальне провадження стосовно наших громадян, а потім робить такі пропозиції, що вони закривають ці провадження, якщо людина укладає контракт зі Збройними силами Росії. Тобто вони максимально намагаються тиснути на те, щоб люди ці контракти уклали. Причому обіцяють, що вони не будуть приймати участь в бойових діях, що не відповідає дійсності цих людей, відправляють потім на ноль, на інші напрямки системно. Тобто вони їх не залишають і не зацікавлені в тому, щоб там от з наших громадян було якесь накопичення військових, тому що розуміють, що навіть ті, хто погодився на укладання такого контракту, вони не є в їх розумінні надійними людьми, і від них намагаються, ну, скажімо так, використати їх в першу чергу.
А які є варіанти для цих людей, наших громадян на окупованих територіях, які були мобілізовані? Чи є у них змога якимось чином виходити на зв'язок із нашими спецслужбами, ну і, власне, здаватися в полон?
30 секунд, будь ласка, пане Юрію.
Є відповідні канали і у Служби безпеки України, є відповідні канали у наших Збройних сил. Якщо є бажання знайти можливість зв'язатися з з нашою стороною повідомити про намір скласти зброю є. І насправді це правильний вибір, і це єдина можливість залишитись живим. Тому що росіяни використовують, от вони вважають їх там зрадниками, і їх використовують в першу чергу. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб зберегти життя там таких людей, які погодились на укладання цього контракту.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.